Або куль зараз, або треба щось робити. Попав в плен, ну, ми для них як заноза. Зразу розстрілювати на місці. Ну, як ігра якась. Люди ж не безконечні. Треба закінчити війну. Він за мене, я за нього. Тоді активних дій не було. Було як цей. Просто ми на позиціях стояли, там, щоб нічого такого не було. Їздили, виїхали на затримання, на все. Ну, такі не було, як зараз. Тоді не так було злагодження, не такі були, було інакше все. Зараз якось друг за друга, брат за брата, ну, так, тримаємося, друг друга підтримуємо, ну, інша війна йде. Стараємося так, щоб, ну, бути разом, як одне ціле. Сам здався командиру. Говорю: "Командир, забирай, бо скучно дома". Приїхав і все, десь тиждень-два. І ми поїхали, де ми були? Помню, поселок Трудолюбовка. А оттуда вже Луганська, потім Донецька, потім Харків. Адреналіну було доста. Ну, і ще не дуже сприймав цього, як ігра якась. Таке. А потім другий вихід, вже все, вже розумієш, що може щось трапитися, так що починаєш себе трошки берегти. Може, ну, не так сильно активний, тобто трошки береже себе, так би, так. Ну і дивишся за побратимом. Десантнику завжди важко, тому що він попереду. Йому завжди якесь бойове завдання, що ви повинні це зробити, і все. <laughs> Що хотіть, то і робіть. От це саме важко, що йдеш, не знаєш, куди йдеш. Так, да, розвідка працює, все працює, але все одно важко. У нас завжди одразу все. Тобто нас зняли, ми переїхали на інше місце, тобто не було таких ротацій, там, такого у нас не було. Нас просто кидали там, де рветься. Тобто ми завжди були, де рветься, ми і туди одразу. От, і другий бій вже це Серебрянка була. От, там ми відбили село і вже закріпилися на берегу. Заїхала туди група ДРГ, там десь в районі 25 чоловік була. Там стояли інші люди, по-моєму, територіальна якась оборона. І їх почали дуже сильно обстрілювати, і вони, типа, відійшли. І ми потім туди заїхали. Немножко їм насипали. Вони там бігли так, що аж п'ятки сверкали. Кричали, що тут Батальйон какой-то заїхав, то есть ми не можемо пробитися, і все. Ми їх за річку вигнали, і самі возле річки стали, окопались і далі блудили. Перший на адреналін, тому що не знаєш, що, як, куди, там, тобто, ну, як ігра якась. А потім, коли вже відійшли і наново будемо заходимо, вже все, вже розумієш, що може бути боляче трошки, може це, треба щось якось, ну, вже глибше копати, там, ну, ховатися, щоб не дуже, ну, щоб не прилетіло нічого лишнього. А третій далі, то вже как бы привычка, дело привычки. Кожного дня одно и то же. То есть позиции, стрельба, позиции, стрельба, и оно как бы гаснет, гаснет. То есть входив як, ну, в обычную работу. То есть, как на работу ходиш і вже трошки вже не так розумієш, що може статися. Це було молнієносно, я так скажу. Дуже швидко йшли, дуже багато пленних було. Люди приходили, кажуть: "Заберіть його, він в підвалі сидить у мене". Типу, цей. От, і ми от это потихоньку, потихоньку вже до Оскола дошли. Они там плотину подорвали, немного вода поднялась. Ми чекали десь за тиждень, мабуть, поки вода уйде, щоб поставити понтонну переправу, щоб хоч, ну, переїхати на інший бік. От, і далі переїхали, і потім поїхали далі. Дошел я тільки до Нижньої Журавці, там отримав поранення. Ми вдвох були. Я і кот. Недолго. Нас раздели, мы пока лежали, решили немножко тікать. Нас взяли, роздягли, типу надали першу допомогу, ну таке. Просто так, аби не те саме. І лишили на дорозі. Типу потім заберемо. Ну, нас же нельзя лишати, ми ж <laughs> десантники, ми ж так просто не здаємося. Вот. И лежали, лежали. И где-то часа 3, наверное, прошло. І ми трошки пошли, пошли. Саме страшно було, що боялися, щоб в спину не стріляли. Там посадки ночевали. Ночевали що боялися, або наші нас приб'ють ночью, або эти будуть стріляти теж. Все внутрі зжимається. Не розумію, що робити завтра. Ну, взагалі не розумію. І думаєш, ну все, або куль зараз, або треба щось робити.
Ну, ми для них як заноза. Вони завжди на нас натикаються, завжди получають. Тому, как би, ну, ми теж получаємо, але вони сильніше від нас получали. Тому у них приказ такий, що третій БТГР в полон не беремо. Зразу розстрілювати на місці. Боль втрати. Це дуже, серце зжимається, нічого не розумієш, що з тобою твориться, в голові бардак. Ну, командир у нас був хороший. Ну, його дуже жалко. Я з ним з 15-го року починав, якби він мене дуже, ну, дуже файна людина, дуже, ну, не знаю, дуже жалко, що втрата є втрата таке. Вони стояли десь часів яр, по-моєму, десь там. І там їх птичка спалила і прилетіла. 82-га бригада створена з частини 3-го БТГ. Тобто взяли хлопців бойових, котрі щось навчилися вже ж не перший рік. І кинули в 82-гу для того, щоб молоде поповнення як би перевчити, навчити. А так третій БТГР он так и остался, то есть он никуда не делся, только переїхав, ну, в інше місце дислокації. Мотивація, вона лишається одна, треба закінчити війну, чим швидше, тим краще. Тобто більше, як, я не знаю іншу мотивацію, треба просто гнати, і все, і заканчивать, успокаиваться вже. І щось мені кажеться, що треба вже переходити якісь, ну, щось розглядати, якісь умови перемир'я, там, що, ну, щось треба робити, бо люди, вони ж не безконечні, тобто вони скоро нема буде кому і навіть працювати тут. Колектив завжди сплочений. Він за мене, я за нього. Тобто, якщо йому сумно, тяжко, то ми йому питаємося подбодрити, там, ну, з бодрячком, все нормально, типу, не падай духом і все остальне. І так, как бы, якщо колектив є, то воно як одна машина ціла. Тобто нічого не може помішати їй виконувати свої бойові завдання. Ми не можемо проігрувати. Нам, ну, ми Україна, ми велика держава. Тому ми виграємо. Перемога буде за нами.